А, це їхав трасою, да? Ми його автомагістралю.
Да. Два дорослих велосипеди, один дитячий. Дитячий схожий на школьника.
Знову вниз.
А не жени.
Я не жену собі, не падає. Глянь, як класно. Там знову будемо завертати і завертати і завертати. Як тобі мої нові колеса? За п'ятсот п'ятдесят євро. <laughs>
Ну, не трясе, я не знаю. Мені важко сказати, бо я сиджу по ямах.
Я спеціально купляв такі, аби не трясло і аби трасою були тихі, економні, економічні. Там може стоять поліція. Автокоміс, Градка, мережа.
Якісь малі трошки.
Бачиш, фоторадар. А чого не було таблички? Офігеть, підстава така, бо має бути написано.
А Макдональдсом поставили на трубі на висоту десь сьомого поверха, щоб всі побачили здалеку, що тут є Макдональдс. І заїхали, віддали своїх пару десятків доларів за це лайно.
Злотих. Чого лайно? Я сьогодні їв в Катовіці. До речі, дуже смачні сніданки. Е, була яєч... яєчниця, е, яєчня. Або яєчня.
Яєшня.
Дуже смачна. Так зроблена гарно. І можна кашу вівсяну собі вранці взяти, можна е, яєчниця з беконом. З, з беконом.
Ти не думаєш, що тобі смачно, бо туди насипано глютамату натрію?
Так, я про це знаю, але зато ти не втруїшся в дорозі. Я їхав з Києва. <laughs> Я купив собі там якогось гамбургера, я втруївся цілий день на наступний. Так, там теж якийсь автосалон.
Гамбургери Макдональдса втроївся?
Може, тут теж по prędkości. Ogromna prędkość. сімдесят. Де це? Ага, це другу сторону знімає радар.
Вовк.
Га.
Гамбургери Макдональдса отруївся?
Ні, не в Макдональдсі якась проста невідома. Той знімає їх з тої сторони, бачиш?
То є фоторадар. Розкажи, як, який їх принцип їхньої роботи. От вони тебе сфоткали порушення, що далі?
Так, вони мають, е, зараз тобі скажу, три місяці. Скільки це днів? Три на дев'яносто днів.
дев'яносто.
Ні, по-моєму, більше, сто вісімдесят днів. Чи то дев'яносто, дев'яносто днів. І якби розглядають твою справу і присилають на твій адрес прописки. В Польщі адрес твоєго замельдування – це, мабуть, одна з найперших речей, яка Іноземці, та навіть не тільки іноземці, всі мають мати. В Україні так само, мабуть. Не маєш, нема права двох місць прописок мати, правильно? Так кругом, мабуть. На твоє місце прописки приходить штраф. Е, не штраф, лист.
Повідомлення.
Повідомлення від з Варшави.
З фотографією там, мабуть, так?
Główny Inspektorat Transportu Drogowego. Сьогодні стояла ця служба на дорозі.
Держися левее.
Лівіє? Ну там, мабуть, якась...
Через вісімдесят метрів.
<laughs> Я чую. Присилають тобі такий лист, і в ньому твоя справа про твоє порушення. Перший опис ситуації, коли це було і як далі. Місце, час, година, хвилина, день, все конкретно. Друге документ – фотографія твоєї машини, номера твої. Третій документ – це такий е, протокол, який ти мусиш заповнити. Є три варіанти відповідей в цьому протоколі. Перший – ти погоджуєшся з порушенням, їхав ти, вписуєш всі свої дані ідентифікаційні. Паспорт, песель, карта, що там в тебе, довод особистий в поляків. Автоматично присвоюється тобі в такому варіанті, я бачу, штраф в розмірі такому, наскільки ти порушив.
Світофорчик.
В Польщі є таке правило, якщо ти порушуєш вдвічі, перевищуєш швидкість вдвічі вищу за дозволену, тебе позбавляють права язди. Як називає право язди?
Посвідчення автомобіль...
Посвідчення автомобіліста.
автомобіліст.
Якщо, наприклад, було сімдесят, ти проїдеш сто сорок на радар, тебе позбавлять. <laughs> Поняв, не так, як в Україні, ти можеш проїхати двісті. Тебе автоматично заберуть права. Другий варіант. Ти вказуєш, за кермом був не я, вказуєш дані тієї особи, яка була за кермом. Наприклад, може, твоя дружина, дівчина, мама, тато, бабушка. Вписуєш їхні дані, автоматично штраф нараховується їм на їхній номер ідентифікаційний. Третій варіант. Може, в тебе машину вкрали. Тут теж такий варіант може бути. Або ти е, не згідний з тим штрафом, який тобі присвоїли. Всяке може бути, я не знаю. Може, в тебе була вагітна жінка, або якась екстремальна ситуація, яку ти удоводниш, і ти так проїхав, цей штраф скасують. Ну це має бути дійсно щось... Може, поліцейські взяли в тебе цю машину і виїхали за преступником. Таке теж може бути. Може, ми так їдемо на катом. Круто. Третій варіант. Якщо ти впишеш, але твоя була Вина. Він самий дорожчий, бо призначається, по-моєму, автоматично п'ятсот злотих штрафу. І сімдесят один кілометр нам залишився. І він найменш, найменш вигідніший. Але якщо це форс-мажор, то так. Окрім штрафу. А, і останній документ, реквізити, така почтові, почтовий документ, в якому ти вписуєш всі свої дані, йдеш на почту, оплачуєш. Він такий видрукований з твоїм штрафом, ти поняв?
Угу.
Ти його оплачуєш. Або ти робиш пшелев, переказ через інтернет, переказ грошей на той рахунок, який вказаний тієї служби державної, вписуєш в титулі номер твого листа і оплачуєш автоматично цей штраф. Окрім того, треба пам'ятати про пункти, ті бали, які тобі призначені. Наприклад, мені призначили, я перевищив швидкість на двадцять вісім кілометрів на такому фоторадарі. Дозволена була сімдесят, я їхав дев'яносто вісім, я навіть не, не звернув увагу. Ми їхали ось так. Я не відчуваю, чи зараз швидкість дев'яносто чи сімдесят, чи п'ятдесят, чи сто, чи сто десять. Мені треба постійно туди дивитись. <laughs> Або можна, у мене є така кнопочка спеціальна, ми зараз зробимо, поставимо обмеження собі на сімдесят чотири. І воно більше не зможе їхати сімдесят чотири, щоб я просто не увлікався. Там стоїть у мене світиться червоненький такий значок. сімдесят чотири. От я зараз нажимаю газ, а воно взагалі не їде. Розумієш?
Угу.
Більше... Ну, але я виключу, бо я мене це нервує. Ну, так що так. Якщо ти приїдеш три рази на червоне світло чи чотири, то все, печалька.
Забирай права.
Та.
На скільки років?
На півроку ти мусиш перездавати потім. Здається, я не пам'ятаю нюансів.
Боже, ви подивіться, які шикарні пейзажі, це просто можна здвинутись мозгами, це гори.
Нам шістдесят вісім кілометрів до місця призначення.
Я хочу на якусь овечку вилізти.
Я зараз тобі скажу, скільки ми проїхали. Запас ходу у мене на вісімсот сімдесят кілометрів. Ми ще можемо доїхати до Швейцарії. <laughs> Я вам Assistance. Renault Assistance. двісті сімдесят два кілометри. Може, відкриємо собі вікна, виключимо кліму. Тобі хоч ідуть, чи продує?
Я не знаю.
А?
Ну, попробуй трошки. А шум, наверное, буде дуже.
Страшно? Шумно, так?
З кондиціонером треба їхати, бо так
Вон уже річка якась. Дуже гарно. Як круто, що на час придумали камери, можна всі свої мандри зафіксувати не на фотографії, і ти бачиш чорно-біло, а на відео, де все рухається, де ти можеш говорити, де можна передати звуки.
Та то, що дорога комфортна, то це просто мега, ні?
Так.
Закрита. Я їздив в Львівській області теж десь там два роки тому. Там ніби подібного, бо між горами вона теж іде, але там асфальт прогнутий із дирками. Їздять автобуси Богдани, в яких гладкі і дирки в цих автобусах, ну ти розумієш. І ти постійно відчуваєш якусь небезпеку. А тут небезпека олень. Може їхати, їхати, може бігти олень. дев'яносто. Табличка світиться. А це не їде дев'яносто, це їде сто сорок. Глянь, яке зелене все, ні? У мене таке враження, що в мене е, обман е, зору, розумієш?
Чому? <laughs>
Ну, задуже, задуже.
Volkswagen Golf.
Угу. Номера з усієї Польщі, уявлення немає звідки вони.
Вони якось дуже швидко перестроюються, дуже швидко вимикають свої поворотники.
Ну, оскільки ти перемикнувся, стандартно три рази він має моргнути. В Volkswagen, в Шкодах і Audi ти так один раз клацаєш, і він три рази моргає сам.
Три рази перед самим маневром чи, чи, чи протягом маневру?
Ти маєш перед маневром показати і після маневру теж. А в мене треба, в мене він там тримається чуть-чуть, і ти пускаєш, і він сам вимикається. Огороджено все. Я не знаю, з чим це зв'язано. Чи це від вітру, чи це від... Фіг поймеш. І показує, що ми їдемо не дев'яносто, а ми їдемо сто десять. Мале.